Друзі, у нас є проблема. Проблема в тому, що ви, як покупці, дивитеся на капоти, не дивитеся на сам трактор. Значить, мова йде про Булата Прошку. Значить, такі капоти можуть бути і на інших тракторах. Друзі, цей капот можна поставити і на Донфенга, якщо захотіти. Але якщо капот одинаковий, то не значить, що трактори одинакові. Не просто так є різниця в ціні. Якщо вам розказують, що в них трактор дешевший і те саме, що в нас Булат Про, люди, ну, вони вас розводять. По-перше, це завод. Е, значить, це ніхто не скриває, булати ми привозимо з завода Сінтай. З завода Сінтай. Якщо ви бачите цей капот, неважливо, що на ньому написано, запитайтеся, з якого він завода. І навіть якщо вам скажуть, що це теж Сінтай, і навіть якщо ви вже його купили, то подивіться, що написано у вантажно-митній декларації, який завод. Заводів в Китаї двісті штук. Всі вони роблять, що хочете. Е, можна тут е, поставити капот такий, як у Донфенга, але він краще від того не стане. Е, цей капот ми можемо завтра повісити на Джинму. Джинма ж кращий трактор, кращий трактор по якості. Але все одно це ж будуть різні трактора і різні заводи. Тому перш ніж хочете купити трактор, і вам, буд-, вам, вам, звісно, будуть менеджери е, розказувати хоч що, тільки щоб продати трактор. Всі хочуть продати, але давайте будемо чесні. Є трактор, завод Сінтай. Якщо вам предлагають те саме, але не Булат Про, і кажуть, що це те саме, що наш Булат Про, тільки на п'ятсот доларів дешевше, запитайтеся, який завод. Я думаю, там не Сінтай. Тому Булати Прошки Сінтаївського завода є тільки в компанії МініАгро. Хочете хороший якісний трактор, телефонуйте шість двісті. Е, новорічні акції обов'язково будуть. От у нас вчора Булат Прошка їхав, там була і знижка, і куча подарунків, людина залишилася задоволена. Тому для вас так само зробимо. Булат Прошка готовий, з рівною підлогою, боковою кулісою. Ціна шість тисяч двісті доларів. Ціни ми називаємо майже на кожному відео. Телефонуйте, доставка безкоштовна.